Ну, это было уже двенадцать, э, ну, проснулась от э, того, что гахнуло так, э, это, и сразу не сообразили, где оно и что.
Извините, пожалуйста.
Да, ходили, объявляли, но мы э, как бы сразу собрались, э, о- оделись, потому что, ну, э, слышали, где это, ж- что надо собираться. А я сразу вернулась, как только э, отошли от Харькова, и мы сразу приехали. В августе мы уже здесь жили, два- двадцать второго года. Мы никуда не уезжали. Ну, на балконе два окна вылетело, так что это все мелочи, это все мелочи. Слава Богу, что все живы, что.
А сейчас тут холодна зона, тут десять окон. Тут подъезд, там подъезд. А так, двадцать второго года. Ой, всю Северну Салтовку. З Бучми, е, Дружби народів, Ужві, метростроители, це все зашивали з двадцать второго, двадцать второго по двадцать третий. Так, ну, віримо, конечно, надеемся, ждем это, а сколько ж можно терпеть? Конечно, надеемся на перемирие, на мир. Всім хочеться сейчас миру.
Ну, найбільше постраждали, е, постраждали чотири квартири. Ну, такі, що е, з, е, ко- з порушенням конструктивів, з залиттям значним і так далі. Е, м, е, Три, ква- е, три сім'ї у місті, а оди- а один е, власник шістдесят восьмої квартири знаходиться в місті Одеса. Дома підключені до комунікацій, крім оцих квартир, які залиті. Уже все за- ну, фактично зроблено, контура е, на дев'яносто відсотків закриті, комунікація на дев'яносто відсотків, крім залитих квартир, е, зроблена. І по району загалом у нас шістсот п'ять е, вікон вилетіло на трьох локаціях, було три прильоти. Тому е, ну, по закриттю е, контурів роботи завершуються. Крім е, академії університету Бекетова, там е, ми привезли матеріал, і е, університет ми закрили перший поверх, а університет продовжує роботу, ну, я думаю, три-чотири часи ми закінчимо. Так і у нас ХАІ теж працює самостійно, теж, теж думаю, ще година і вони закінчать. У, усього, усього загалом шістсот п'ять вікон ви- вилетіло. Зад- Працюю з першої, з, з, з шістдесятої квартири, у перший поверх. От вони щас думають, я їм знайшла квартиру у своїх друзів на Північній п'ять, е, Широнінців дев'яносто два. От вони думають, е, ну, на, за мною на контакті. Треба буде ви- там щас поки ну, нема нічого, не світла, не це, все залито, вони воду повибирали, щас думають. Телефона заставила, квартиру підготувала.